Привіт, друзі! Ну як справи? Сьогодні говоримо про тайм-менеджмент. Знаєте, що це? Пишіть в коментарях. Давайте пройдемо з вами тест на визначення часу, для того, щоб зрозуміти, як ви відчуваєте час. Заплющіть очі та постарайтесь відчути, коли пройде хвилина. Рекомендуємо увімкнути таймер, щоб перевірити себе. Ось так, повторюйте за мною та спробуйте самостійно визначити, коли пройде хвилина. Поставте це відео на паузу та спробуйте зробити самостійно. Ну як? Вийшло? А щоб завжди отримувати цікаву та корисну інформацію, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Розпочнемо. Навчання, уроки, домашні завдання та контрольні, до яких треба підготуватись. А також ще треба погуляти з друзями та хоч трішечки поспати, і на це все лише 24 години. Як все встигнути? Ми підкажемо. Щоб все це вдалося, потрібно просто освоїти тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент вчить керувати часом і дозволяє досягти успіху не тільки в навчанні та роботі, а й у різних сферах життя. Організованість допоможе тобі досягти успіху у майбутньому. Перше правило. Якщо ти навчишся керувати своїм часом, то рухатимешся до своєї мети набагато швидше. Ти зможеш переробити масу справ, лише правильно розставивши пріоритети. І як наслідок вільного часу у тебе з'явиться набагато більше на серіали, друзів чи роздуми про життя за чашкою чаю. Друге правило. Не намагайся встигнути абсолютно все. Встигнути все на світі не може ніхто, якщо тільки в нього немає можливості, як у Флеша. Але із цією суперсилою не все так просто. Економіст Вільфредо Парето вигадав правило 80 на 20, в світі відоме як принцип Парето, згідно з яким 20% зусиль дають 80% результату, а 80% зусиль – лише 20% результату. Простіше кажучи, ми постійно відволікаємося на дрібні справи, дороблюємо, перероблюємо і намагаємося досягти ідеалу, тоді як він недосяжний. Більшість нашого часу втрачається даремно, тому підходьте до справ без зайвого фанатизму. Будьте спокійними, зібраними та об'єктивними. Третє правило. Ставте цілі. Навіщо тобі потрібен тайм-менеджмент? Ціль – твій двигун. Вступити до хорошого вузу на бюджет або розпочати свій бізнес – довгострокові цілі. Ціль – потужний мотиватор, який спонукає в тобі бажання планувати свій час. Щоб досягти довготривалої мети, тобі необхідно продумувати кожен крок і щодня ставити маленькі короткочасні цілі. Вони як сходи, які зрештою приведуть тебе до того, заради чого ти так старався. Четверте правило. Проаналізуй свій типовий будній день. Щоб з'ясувати, куди ж пропадає сума, яку батьки видали тобі на тиждень, потрібно розписати всі свої витрати.
Те саме з часом. Необхідно підійти до проблеми аналітично, просто перенести на папір усі дії, вчинені за день, та зафіксувати кількість часу, витрачену на них. Після визнач, що з'їдає твої дорогоцінні години, де можна знайти додатковий час і як продуктивно його використовувати. До речі, зробити це можна за допомогою мобільних програм. П'яте правило. Розставляй пріоритети. Якщо на день у тебе заплановано нереальну кількість справ, перш ніж розпочати їх виконання, визнач ступінь важливості кожного. Тобі допоможе так звана матриця Ейзенхауера. Сенс у тому, щоб поділити всі свої справи на 4 категорії. А. Важливі справи, які не терплять зволікань. Наприклад, підготовка до контрольної на завтра чи похід до стоматолога. Б. Важливі, але не термінові справи. Наприклад, вступ до універу, до якого ще цілий рік. С. Неважливі, але дуже термінові справи, які дестабілізують робочий процес, тому що ми біжимо швидше розправитися з ними, помилково беручи їх за важливі. Якщо є можливість скинути такі справи на когось іншого, то краще саме так і зробити. Д. Неважливі та нетермінові справи, які таки доведеться зробити. Як правило, ми пропускаємо справи з категорії Б, розбираючись із терміновими завданнями, що неправильно. Те, що не терміново, але важливо, завжди треба тримати в розумі і намагатися робити потрохи щодня. Ну що ж, це були 5 правил тайм-менеджменту, але для повного успіху тобі треба виконувати всі 10. Повірте, це небагато, але всі ці правила дуже дієві, тому чекайте продовження цього відео з іншими 5 правилами зовсім скоро. Сподобалось відео? Тоді скоріше ставте лайк та не забудьте підписатись на наш канал. Бувайте!